Всім доброго дня! В даному відео я розповім, як захищаю свої помідори від фітофтори, які використовую препарати, коли саме, які з них найкращі. Я вирощую помідори в теплиці і в відкритому ґрунті. І от останні роки так званих таких сильних проявів фітофтори в мене не спостерігається. А все це завдяки тому, що я саме враховую те, щоб помідори були правильно посаджені, щоб вони були з інтервалом хоча б п'ятдесят сантиметрів, не були загущені, а що стосується теплиці, щоб була гарна провітрюваність. Так як помідори люблять суху голову і мокрі ноги, то полив я здійснюю під корінь і поливаю в міру, бо фітофтора розвивається якраз саме в занадто вологому середовищі при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Першу обробку я здійснювала ще в травні в перше числа препаратом Ридоміл Голд. Це є комбінований препарат системної і контактної дії. Якраз саме діюча речовина проникає, поширюється по всій рослині, захищає листя, стебла і навіть плоди. Ридоміл має лікувальну, викорінювальну, захисну властивості. Я стараюся його застосовувати до цвітіння і ще під час цвітіння. Термін очікування чотирнадцять днів. Беру двадцять п'ять грам на п'ять літрів води і обробляю рослини в вечірню пору. Але так як багато країн Європи заборонили використання ридомілу, тому я цього року ще один раз його застосувала, а далі буду змінювати на інші препарати, які теж хороші. Другу обробку я здійснювала препаратом Магнікур Фіно. Це досить високоефективний фунгіцид подвійної дії. Захищає рослини від фітофтори і стимулює ріст їх. Має профілактичну дію, період захисної дії до трьох тижнів. Можна вважати, що це є один з таких потужних препаратів, він має найдовший захисний період з усіх фунгіцидів і дуже чудову стійкість до змивання дощем. Береться його п'ятнадцять міліграм на п'ять літрів води і теж обробляється в вечірню пору. І навіть якщо препарат не попаде повністю на всю рослину, все одно там, де він попав, він проникає завдяки соку рослини по всіх органах і здійснює свою таку захисну функцію. Магнікур Фіно бореться з грибами на всіх стадіях розвитку. Я стараюся застосовувати цей препарат в період цвітіння, коли вже зав'язуються плоди, ну, коли вони ще є невеличкі, а далі препарати змінюю на менш такі токсичні.
Минулого року я здійснювала обробку своїх помідорів препаратом «Магнікур Нео». Це комбінований фунгіцид системно проникної дії. Його можна застосовувати на картоплі і на цибулі. Він лікує і захищає від фітофтори, альтернаріозу і пероноспорозу, плюс стимулює ріст і розвиток рослин. Після обробки на листках створюється восковий шар, завдяки якому в рослину не проникають шкідливі патогени. Береться його двадцять міліграмів на п'ять-вісім літрів води і обробляється в вечірню пору, використовується цей розчин приблизно на одну сотку. Максимальна кількість обробок – три. Якщо рослини хворіють, то треба обробки робити через десять днів, а якщо ні, то через чотирнадцять. І я так стараюся обробляти свої рослини. Стараюся записувати, або принаймні і пам'ятаю. Роблю обробку в перших числах місяця, тоді в середині місяця, тоді знову, коли починається новий місяць, в перших числах, для того, щоб захистити рослини від хворіб. Третю обробку я буду здійснювати препаратом «Квадріс». Він має профілактичну, захисну і лікувальні дії. Цей препарат не вважається сильним, не пригнічує ріст рослин, що дуже важливо, як роблять це інші. Квадріс можна застосовувати три рази, але підряд лише два і не більше. Тому я його буду застосовувати, якщо буде ще необхідність в серпні місяці. Якщо будуть рослини там трішки хворіти, то повторно використаю, адже термін очікування цього препарату п'ять днів. І розводиться він дванадцять міліграмів на десять літрів води і обов'язково обробляється в вечірню пору. Квадріс можна також обробляти і перший раз, це теж буде дуже добре, тому що його профілактична дія захистить гарно рослини. До любого препарату, який я застосовую на помідорах, додаю прилипач. Він сприяє кращому прилипанню робочого розчину пестицидів в рослинах, підвищує їх ефективність і тривалість дії. Ну і також зменшує втрати робочого розчину внаслідок стікання з листкової поверхні. Ще хочу виділити один з таких хороших препаратів, які я застосовувала на своїх рослинах, це ревус. Ревусом можна обробляти після ридомілу, тобто здійснювати другу обробку, можна здійснювати і третю обробку. Він має профілактичну дію, бореться не тільки з фітофторою, альтернаріозом, пероноспорозом і макроспоріозом, дуже швидко засвоюється за несприятливих умов, особливо коли йдуть часто дощі, десь на дві-три години випогоджується.
І щоб захистити рослини, можна використати цей препарат, обробити, і він швидко засвоїться клітинами рослини і буде виконувати свою захисну дію. Має лікувальну дію і термін очікування чотирнадцять днів. Береться його шість міліграмів на п'ять літрів води і обробляються рослини. Якщо на помідорах є вже гарні плоди, починає червоніти і десь-не-десь проявляються такі ознаки фітофтори, я в таких випадках застосовую «Квадріс», тому що його термін очікування п'ять днів. Він і лікує, і захищає рослини, і після цього навіть рослини відновлюються. З власного досвіду по вирощуванню помідорів хочу наголосити, що добре вибирати стійкі сорти, а найкраще гібриди. Ну, звичайно, деколи хочеться і вирощувати сорт. Саме такі помідори не треба так часто обробляти, вони такі не є схильні до хворіб і, головне, радують великим рясним врожаєм. Всі ці препарати, які я перелічила, вважаються перевіреними на власному досвіді, їх можна спокійно застосовувати, захищати свої рослини від хвороби. Ну, звичайно, тут кожен собі вибирає, як йому виходить, чи варто так стільки разів застосовувати, а може немає необхідності, якщо сухе спекотне літо, підливаючи рослини, гарно вносити добрива, то рослини будуть мати стійкий імунітет і, можливо, не будуть так хворіти. Отож, дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!